У центрі міста влаштували ярмарок кар'єри. У будиночках на проспекті Свободи представники вісімдесяти чотирьох підприємств області. Шукають понад сім сотень працівників. Про ще дві з половиною тисячі вакансій знає міський центр зайнятості. Зарплату, кажуть, пропонують пристойну.
Близько вісім відсотків це є вакансії, де заробітна плата більша, ніж середня заробітна плата по області в цілому, це є більше, ніж дві тисячі сто п'ятдесят вісім гривень. Далі, близько сімдесят відсотків це є вакансії із заробітною платою від е, мінімальної до е, середньої по області, тобто це до тих самих дві тисячі сто п'ятдесят вісім гривень, і близько двадцять відсотків вакансії на рівні мінімальної заробітної плати.
Більше половини вакансій на робітничі професії. Ярмарок зацікавив багатьох львів'ян.
А можна попитатися, але треба мати освіту там, то ще, дивлячись, то яка фірма. Мені така поки до пенсії дотягнути щось, ну, робота, здоров'я ще є, але там буде видно.
По психології спеціальність, може, підбір персоналу, якесь рекрутингове агентство, ну, тобто таку роботу.
Якщо ж цивільна робота не до вподоби, можна піти на службу. Контрактникам раді і військовики, і прикордонники.
Ми хочемо, щоб до нас йшли хлопці, які розуміли, що на кордоні потрібно служити не за зарплату, а дбати за свою державу. Ну, мінімальна зарплата вона складає приблизно тисячу чотириста гривень, це є наш Львівський регіон. А якщо служити в Закарпатській області, ну, вам хочу сказати, на гірських заставах ця зарплата буде більше дві з половиною тисячі гривень.
Тривав ярмарок п'ять годин.